Автор програми «Парадьошка», ну і зрештою, власне, сама парадьошка Вікторія Андрусів у нас в студії. З нею ми будемо спілкуватися про її програму, ну і готувати. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Раді вас бачити, пані Вікторія. Сьогодні ми готуємо лечо. Знаєте, як борщ у кожної господині такий свій, своїми якимись родзинками, так я розумію, і лечо у кожної господині своє особливе. У вас?
У мене нічого особливого в лечо немає, воно традиційне, і я думаю, що без цієї страви не обходиться жодна господиня. Хочу тільки відмітити, що, ви розумієте, родзинка полягає в чому, що та програма, яку тільки щойно от ми подивилися анонс, так, якби вона навпаки спрямована на те, аби жінки не зациклювались на домашньому господарстві. <laughs> Якщо ви дивилися анонс, так, коли анонс виходив, то текст йшов такий, що ми не з тих, хто там ходить по пільотках викидати сміття, ми не з тих, які проводять там весь свій вільний час за плитою і так далі, і так далі, розумієте?
А ви це вже спростовуєте.
І тут виходить що? Виходить парадьошка і починає різати перець, помідор.
Час, проведений на кухні ранку на Тисі, не враховується за час, проведений на кухні звичайній.
Добре, ви мене переконали.
Але на кухні також можна виглядати парадно, як кажуть на Закарпатті.
Ну, звісно, так.
Жінка може. Так, загалом, друзі, нам потрібна ковбаса, нам потрібні яйця, перець різного кольору, цибуля, часник, що для мене стало дуже головним.
Олія, сметана.
Помідори і лавровий лист.
Почекайте, почекайте, можна ремарочку? Взагалі то традиційне закарпатське лечо, воно, ну, не включає в себе ковбасу. Ковбасу — це вже наш варіант, тобто, не знаю, я вам запропонувала там використати ковбасу, оскільки ми вдома такі всі м'ясні, вся родина, ми завжди щось такого додаємо. Але традиційне лечо, воно має базуватися виключно на овочах, яких вдосталь завжди влітку. Ну, яйця, це зрозуміло, а сметана також, якби, хто як любить. Ну, хтось дає сметану, хтось не дає.
Ну і наскільки я знаю, ще бувають варіанти, коли додають томатну пасту чи якийсь там кетчуп, тоді не дається сметана. І загалом, от я ще буває додаю.
Нюанс.
Ну, знаєте, збочення.
Так, додаю ще.
<laughs> Можна і томатну пасту.
Я ще додаю туди гриби або там м'ясо і так далі.
Можна гриби, так.
Так, нарізати нормальними шматочками, так.
Тому в кожного своє.
Смужками, так як нарізаєте, коли просто робите звичайну яєшню з ковбасою.
Отак смужечками дрібненькими?
А можна я покажу?
Так, звичайно.
Так, звичайно.
Це? Ага.
Угу.
Ось такими невеликими шматками. Чи часто ви вдома готуєте лечо?
Часто. Влітку взагалі, я дуже люблю літню пору, оскільки просто вийти на терасу, коло будинку росте все, що мені потрібно.
Угу.
Для цього я люблю і лечо, і рагу робити. Тобто пішла, зірвала там кабачок, кілька там якихось патісончиків, ось уже і рагу, так? Або пішла, зірвала помідорчик, перчик з кущика, ось уже і лечо.
Угу.
Дуже легко прогодувати сім'ю, ну, влітку, так?
Угу.
Зважаючи на те, що ви ну, ведете таку програму, як «Парадьошка», мабуть, що ви так само маєте слідкувати або, можливо, допомагати іншим слідкувати за своєю фігурою. Це впливає на те, що ви готуєте зазвичай?
Ну, по-перше, що значить слідкувати? Якщо ви помітили, якщо ви дивитеся уважно «Парадьошку», то якби зовнішній вигляд, там одяг і так далі, це, ну, тільки прив'язка, якась тема, через яку я намагаюся знайти доступ до жіночих, скажімо, сердець. Насправді мета не та, насправді зовсім, ну, є ж багато різних програм, там харчуйтесь дієтично, така, така, така програма, де дають якісь поради стосовно там їжі, стосовно того, які дієти там тримати. У нас програма спрямована на інше. Тобто через зовнішній вигляд жінки, через те, як вона одягається, як вона слідкує за собою, я намагаюся відкрити її внутрішній світ. Тобто я розповідаю про те, чим вона займається, чим вона живе, на дозвіллі, яка вона, і так далі, і так далі. Ті речі, які, ну, зазвичай про які говориться рідко. Ось, і тому мені от коли створювалася програма, мені дуже якось хотілося не те, щоб поламати, а поставити під знак запитання такі наші такі закарпатські провінційні стереотипи, знаєте, як от потрапляєш, приміром, у село, так, закарпатське, вранці йдеш по вулиці, тебе замість того, щоб запитати, там, «Добрий ранок, як справи, там, що ти прочитала, що ти дізналася, що в тебе нового», там традиційне питання: що варила? Ви не помітили? Я клянусь, що варила? Ви знаєте, я якось коли потрапила до села, я спочатку образилася, бо я думала, може, вони під сумнів ставлять там, що я нормальна господиня, чи що так.
Якісь кулінарні можливості, так.
Ну, це для мене, наприклад, ототожнювалось таке запитання з тим, що там би запитали, яка в мене спідня білизна. Та наварила, я переконую, наварила, в мене все вдома добре, в мене чисто, наварено, все гаразд. А виявляється, це якби традиційно так от, розумієте.
Це дійсно так. Моя мама, наприклад, ну, вона живе в селі, вона інколи може своїй сестрі, моїй тітці зателефонувати: «А що ти сьогодні варила?» Ну, я сама не розумію цього питання, можливо, запозичити ідею, що та варила.
Я дотепер не з'ясувала сутності цього запитання традиційного закарпатського я не з'ясувала.
Це би порівняти.
Тобто в мене версії були всілякі.
Я знаю.
Я думала, може, якось через це передається якась інформація. Можливо, це просто, знаєте, як у англічан, там how are you, але це абсолютно не означає, що ти маєш відповідати. Але попробуй в селі не відповіш, то тобі скажуть, що та вона, мабуть, нічого там не робить, вона така не дуйдала.
Я знаю, в чому якби заключається оце от все. Я думаю, що жінки питають для того, щоб оцінити, чи вони достатньо, чи вони більше, ніж сусідка наварили своєму чоловікові, чи краще наварили і так далі. Там, якщо скажете, наприклад, що та тільки на яєчню, так мало, та я це наварила, там борща, та там ще там щось наварила.
Ну, я не знаю, яку метою переслідується цим запитанням, але дуже часто воно провокує на якусь іронію і, ну, не те, що на відповідь агресивну, а просто хоч підло.
Я перепрошую, у нас небагато часу, ми нічого не говоримо, багато говоримо.
Так. Так.
Значить.
А в нас вже пательня гаряча.
Ні, так вже майже все
Гаряча.
Так, можемо перець вже давати.
готове, нагріється.
Перець перший, а не хіба не ковбаску?
Перець можемо давати вже. Ні, ковбаска вже потім, нехай трошечки потушаться овочі. Ковбаска дається вже в кінці, вона ж копчена, їй не потрібно багато часу для приготування.
Угу. Загалом серед ужгородських парадьошок чи багато у жінок Займає місце саме кухня? От, ну, це ж впливає все одно на...
Цибульку також можна уже?
Ні, цибульку потім, пізніше.
А можна
Це ж все одно
Ну,
помідори?
впливає на.
помідорчики можна різати, так.
Впливає, мабуть, якось на, ну, якісь якості жінки. Чи вона багато часу проводить на кухні, чи не багато. От саме ужгородські парадьошки. Про село ми вже зрозуміли.
<laughs> Ну, я ж вибираю не просто жінок для своїх передач, для своїх програм, я ж обираю парадьошок.
До речі, як ви їх обираєте, також розкажіть, дуже цікаво.
Угу.
Я можу навіть випадково підійти в місті, коли я бачу, що йде гарна жінка, стильно вдягнена, мене це купує.
Угу.
Ось, і я знайомлюся або десь сижу в товаристві, наприклад, і починаю розмовляти з людиною, і бачу, що крім того, тобто недостатньо, до чого я веду, недостатньо гарно бути одягненою, там гарною зачіскою, там з манікюром і так далі, доглянутою. Коли я заводжу бесіду, я розумію, чи ця людина може стати мені в пригоді, чи не може. Якщо вона гарно формулює думки, якщо вона цікава, якщо є що про неї розповісти, ось, то зрозуміло, що мені хочеться її запросити, тобто припіднести цей образ і в першу чергу для чоловіків, щоб вони не бачили ту жінку виключно там з кухні чи за якихось побутових обставин. Я вам скажу, що часто після того, як виходить програма в ефір, мені просто дякують мої героїні. І вони кажуть: ти знаєш, на мене там чоловік подивився зовсім іншими очима, бо вони ж в кінці там виходять на подіум і так далі.
Класно.
І каже, за користь у тому, що ми навели бездоганний порядок вдома і в шафі, відповідно, оскільки ми знімаємо місцями шафи. За Б, вона переглянула, тому що я зазвичай задаю наперед якісь завдання. Я кажу, там, пригадайте, чим ви найбільше любите займатися, так, де ви проводите своє дозвілля і так далі, що, яке хобі, що наповнює ваше життя. Ми про це все будемо говорити. Жінка, властиво, замислюється над цим, і вона пригадує, що, наприклад, якщо вона там 24 роки тому назад дуже там полюбляла, наприклад, ходити в спортзал, то зараз чомусь вона це закинула і каже, а це ідея!
Угу.
Я ж, боже мій, я ж стільки років проводила в спортзалі, а що тепер трапилося? Тобто дуже багато позитивних змін навіть у тих сім'ях, тих родинах, де ми знімаємо. Ну, а про чоловіків то вже інша зовсім історія, тому що, мало того, це вже <laughs> я вам розповім як жарт, що крім того, що чоловік бачить у різних іпостасях твою дружину, хоч за останні там 15-20 років спільного життя він її бачив виключно на кухні або зігнуту там у ванні щось перучи, чи в інших там побутових якихось умовах. А тут він дивиться на неї і думає, та до бісу, та вона ж гарна, та вона гарна, вона ж ходить по вулицях, її всі бачать, а я ні. І потім, коли вже собі залишають там наші учасники програми в архівах там, чи на диску, чи як програму, і ще є така фішка, що коли, наприклад, якісь негаразди в сім'ї, так, бо у нас є така рубрика там «Погляд збоку». Тобто ми у чоловіка там, чи у сина, чи в доньки, ну, оточення є оточення, і ми питаємо їхню думку про людину, яка в нас є героїною. Так? Ну і звісно, що чоловіки щось кажуть гарне, кажуть, що так, дійсно, там, я люблю там, ну, не завжди стандартні, але це дуже допомагає, тому що коли починаються вдома якісь міжособні війни, <laughs> то вона має вже речовий доказ і каже, ти бачиш, ти на мене і те, і те, каже, що я і така, і дурепа, і віслючка, і незрозуміло що.
Якісь, мабуть, стандартні фрази.
Ти подивися, що ти по телевізору казала. <laughs>
І У мене складається враження, що ви приходите додому на кухню, всім все розповідаєте, а всі слухають і готують. Так, я зараз тут таке наготую, що точно ніхто їсти не буде. Поки ви розмовляли, я тут кинула перець і помідори.
Прекрасно.
Я вже встигла збити яйця, потім
Так, хай тушиться.
Так.
що ще потрібно?
Може, сіль і перець ви додаєте туди чи
Чесник і лавровий лист.
Ні, перець і сіль, спеції додаються в самому кінці.
окремо? В кінці. Все.
Так.
Так.
От що стосується чеснику і лаврового листу.
І чесничок теж в кінці, тому що поки буде це все смажитися, він втратить запах. А лавровий листочок можете дати вже.
Ага. А можна вже дати?
Угу.
Так.
От, я просто
Я зрозумів.
Так, хвилинку, і можна вже дати ковбаску. Спочатку ми дамо ще цибульку,
Угу.
лавровий лист кидаю один, так?
а потім дамо ковбаску. Так, достатньо. Це ж невеличка кількість у нас їжі.
Вікторія, питання таке трішечки відволічу вас від парадьошки. Як ви ставитесь до такого поняття, як лайфхакінг? Тобто різні такі речі, які можна в інтернеті знайти відео, там, що як своє життя зробити легшим, як там зробити те-то, почистити те-то і так далі. Ви бачили щось подібне?
Я перепрошую, я не знаю, про що йдеться, тому розкажіть, про що треба почистити. <laughs>
Ми вам більше того, ми не розкажемо, ми вам навіть покажемо, тому що у нас є відео, як порізати помідорчики чері. Скільки ми сьогодні готуємо, правда, не з чері, а з звичайних помідорів, але як їх дуже легко
Так.
Я думаю, в нагоді стане і вам, як.
порізати. От, всім господиням стане в нагоді.
А, тобто це якийсь ноу-хау, ви це маєте на увазі.
Так, ноу-хау.
Ну, ви зараз побачите і зрозумієте.
Today I'm going to show you a quick and simple way to cut cherry tomatoes. If you're doing them one at a time with a knife, it can take a long time. Sometimes the juice squirts out and you've got to be careful not to cut your fingers. So here's a fun tip to make it a lot quicker and safer too. Start by taking your tomatoes, put them all on a plate, then take another plate, turn it upside down and place it on top. There should be a gap in between the plates like this. Next, take a sharp knife, hold the top plate in place and carefully run the knife in between the plates, making sure to cut away from yourself. Take the plate off and we've chopped every one of the tomatoes nicely in half. Pretty cool, huh? I hope you've enjoyed watching this video. If you want to see more cooking tips, click on the top link on the right hand side, or take a look at some of my other videos. Stay safe and, as always, thanks for watching.
Ось так, тепер ви будете знати, Вікторія, як різати помідорчики черрі.
Як порізати чері?
Та, чесно кажучи, я добре з цим справляюся і без двох тарілок, і без ноу-хау. Це все можна швиденько зробити і просто, без всяких новостворень.
Ковбаску можемо вже кидати?
Можемо кидати. Давайте я це зроблю.
Давайте.
Так. Це відповідальний дуже момент.
Так, мушу відпрацювати своє тут <laughs> знаходження.
Ну так, їсти будуть всі, а працює тільки Віолетта. Вікторія, розкажіть нам про останню героїню парадьошки, або про ту, яка вас чимось особливо вразила, так, зачепила.
Ну, найбільше зачепила, можливо.
Ну, я вам скажу, що я закохана у всіх них, тому що вони так розкриваються і, ну, спочатку, так, ну, знаєте, як коли я кажу, це ж великий формат програми, майже півгодини, і вони переживають, хвилюються, тому що зйомка йде довго, цілий день, а деколи і на 2 дні розтягується, і різні локації і так далі. Ось, а потім, коли проходить зйомка, вони кажуть: боже, це так легко було насправді з тобою так гарно спілкуватися. І ми так дружимося за цей час, уже коли відбувається зйомка, що в мене вже така ідея, чесно кажучи, я не знаю, чи можна говорити це в ефірі.
Можна.
Тобто я ще не втілила цю ідею в життя, але вона вже є. Я думаю, що може з нового року вийде. Ну, просто <laughs> якщо вдасться це зробити, це буде супер. Я хочу їх всіх об'єднати, своїх парадьошок. Я хочу їх об'єднати у такий жіночий клуб, який буде виходити також в ефір.
Якийсь.
Ми будемо збиратися, хто матиме бажання. Я не кажу, що ми там будемо збиратися, у нас 50 чоловік, така, да, як футбольна команда разом із <laughs> запасниками. Ось, але хто зможе, щоб приходив, і щоб ми збиралися вже неважливо в якому складі, так, а однозначно, що кожній з тих жінок, яка брала участь у програмі, є про що розповісти. І щоб ми обговорювали там якісь жіночі теми, щоб ми могли собі попліткувати. Багато жінок немає з ким поговорити. Чоловіки зазвичай дуже...
Ну, це також в телевізійному форматі буде
Так,
Угу.
відбуватися.
обов'язково, виключно в телевізійному форматі. Так. Чоловіки зазвичай зайняті, дуже вони не мають часу, діти також не мають часу там провести там з мамою там якийсь час. Так? І врешті-решт жінка залишається на самоті з якимись своїми проблемами, клопотами, переживаннями і так далі. Тобто це можна говорити про все, можна говорити про виховання дітей, можна говорити про сексуальні якісь проблеми, про
Угу.
Угу.
чоловічу зраду, врешті-решт. Тобто жінки матимуть змогу відкритися повністю і, можливо, навіть там буде присутній психолог, який буде допомагати якось з цим справлятися.
Угу.
Так, уже можна чесночок.
Так. Між іншим, про.
А, ні, я перепрошую, ми не дали яйця. Чесночок
Яйця.
Спочатку так.
після яєць, так.
Ага.
Значить, спочатку тоді яйця. Ага, вона висипле. У мене питання стосовно того, як відкриваються жінки, тому що я знаю, є така проблема в закарпатців, що дуже багато нас, назвемо це так, є трішки закомплексованими. Ну, не, принаймні не настільки відкритими, як от вже поряд словаки, так, вже не настільки. От ви не виникало у вас проблем таких з вашими парадьошками або з іншими потенційними героїнями, які от ви їх бачите в програмі, а вони не хочуть?
Ну,
Вікторія, в нас є одна хвилинка, так що скоренько говоримо.
Так.
почнемо з того, що закомплексована жінка взагалі не піде брати участь у програмі, розумієте?
Так.
Тобто це вже є відвертість, вона йде на подіум, вона виходить, вона переодягається на екрані, тобто бачить всі її достатки і недоліки, і це вже сміливий крок. Тобто я думаю, що там якісь комплекси щодо відкриття, ну, такого якогось, ну, якби сором'язливості, скажімо, такого немає, це виключено, тому що в мене зазвичай такі жінки, які хочуть
Угу. Угу.
Вікторія, один чесник?
розказати і мають що розказати.
Достатньо, це ж небагато.
Достатньо один. Ну що ж,
Один чесник і одна хвилина, навіть вже, мабуть, пів хвилини в нас залишається.
Потім все це заливаємо сметаною.
Так, а можна ще дати сіль і перець взагалі-то. <laughs> Це би не завадило.
Так, сіль, перець, прошу.
Сіль і перець, і дуже добре би було, тут наразі немає, але зазвичай я ще даю там всяку зелень, укропчик, петрушечку і так далі.
Додаємо.
Ми це зробимо за кадром, друзі. Ну що ж, поговорили ми з Вікторією Андрусів, дізналися, як вона готує лечо. Наступного вівторка ще обов'язково когось запросимо, хто поділиться своїм рецептом. Вам гарно дякуємо за розмову і за приготування.
Так.
Смачного!
І смачного всім, ми вас любимо. Бувайте. До завтра.
Дивіться своє ж за своє рідніше, па-па.
Є поруч свої люди, а свої люди є завжди всюди. Тара-там, тара-там, тара-та-там. Наша файта, наша файта. Тара-там, тара-там, тара-та-там. Наша файта, наша файта. Ари, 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 ваше горло да не жалей. Ари, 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 ваше горло да не жалей.